Всім привіт! Сьогодні готуємо сирні слойки з яблучком. 350 грам сиру додаємо 200 грам сметани, 2 яйця, 120 грам цукру, цедру лимона, ванільку. Все змішуємо. 180 грамів борошна додаємо 10 грамів розпушувача і замішуємо далі тісто. Виливаємо його на деко. Беремо 3 яблучка і нарізаємо шматочками. Ось так викладаємо. По бажанню можна покласти ягоди, в мене смородина. Випікаємо 40 хвилин 180 градусів. Посипаємо цукровою пудрою і нарізаємо. Всім смачного!